На весілля поїхали. Дорогі друзі, до другого дня після весілля залишається буквально лічені дні, а точніше десять днів. Тому саме зараз ми відкриваємо центр психологічної підтримки двадцять чотири на сім в м'ясо, щоб розвіяти всі ваші сумніви, йти або йти на вечірку. Ми будемо відповідати на найгостріші запитання. І прямо зараз я відчуваю, до нас прийшов лист прямо в студію. І так, пишу тобі листа, Dirty list, Dirty list. Цікаво, хто пише? Відірвалась від корейського серіала. Мальчишки краще цвіточків. <laughs> Яка жінка опилятель, Опель, Опель Астра. Я жінка. Моє ім'я Альона Комар. Мій чоловік постійно десь пропадає і каже, що я його комарю. Якщо він прийде до вас на вашу вечірку і буде приймати участь у цих ваших конкурсах, в мене є шанс, що він згадає наше весілля дві тисячі четвертого року і що він повернеться в сім'ю. Альона, я скажу так, питання є, питань нема. Пишіть нам в особисті, пишіть нам коментарі, і ми вам надамо компетентну відповідь. Так.